Якщо ви любите яскраві речі за бюджетною ціною, раджу звернути увагу на YarnArt Gold. Вона дуже схожа на Seamless від Alize. Люрекс додає родзинку вашим виробам, але він не надто помітний і має помірний блиск в полотні. Пряжа красиво виглядає у будь-яких візерунках, особливо в ажурних. Акрил не скрипить в роботі, що досить важливо. І, до речі, в ній немає припилених тонів. Що можна зв'язати з YarnArt Gold? Наприклад, святкові кофтинки, жилети або кардигани. На зворотній стороні люрекс не відчувається, тому будьте певні. Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn та я Яна. Якщо ви любите яскраві речі за бюджетною ціною, раджу звернути увагу на YarnArt Gold. Але спочатку прошу поставити лайк цьому відео для просування українського контенту. Тож, мотки сто грам з метражем чотириста метрів і склад дев'яносто два відсотки акрилу і вісім металіку. Мотки великі, м'які, приємні на дотик, з блискучим люрексом, який гарно переливається. І вона дуже схожа на Seamless від Alize. Огляд на цю пряжу ви зможете знайти за посиланням, яке буде під відео. Нитка тонка, рівномірна по всій довжині, об'ємна, непогано пружинить та складається з двох ниточок акрила, які обвиває волосінь люрексу. За рахунок цього пряжа має яскраво виражений вигляд канатика. Нитка міцна і порвати її буде нелегко. В'яжеться голд добре, петлі гарно ковзають інструментом. Акрил не скрипить в роботі, що досить важливо. Не шарує, якщо вибрати інструмент з негострим кінцем. Виробник радить обирати спиці три міліметри, що я і зробила. Лицьова гладь вийшла гарною, м'якою, досить щільною. На зворотній стороні люрекс не відчувається, тому будьте певні, дискомфорту він не принесе. Акрил непогано тримає резинку. Свою я зробила спицями два з половиною. Вона м'яка, легко розтягується та повертається на місце. Чудово тримає форму. Якщо ви в'яжете вільно, візьміть краще двійку. В цілому ви не розчаруєтесь в ній. Пряжа красиво виглядає у будь-яких візерунках, особливо в ажурних. Свою сіточку я зв'язала трійкою. Вона вийшла красивою, тендітною, м'якою, еластичною, пружною і рельєфною. Така в'язка чудово доповнить лицьову гладь і додасть виробу ошатності. Що стосується гачка, виробник рекомендує використовувати його в розмірі три з половиною міліметри. Але мені було більш зручно в'язати трійкою. Ним я і зробила свій зразок. Голд відноситься до тієї пряжі, в якій звичайні стовпчики з накидом виглядають як цікавий візерунок. Зразок не так тягнеться, як у спицях, не такий еластичний та пружний. Трохи про палітру. Я би сказала, що вона багата, бо на офіційному сайті виробника налічується тридцять шість відтінків. І, до речі, в ній немає припилених тонів. Кожен з них гарний по-своєму. В деяких мотках люрекс під золото, в деяких під срібло, а в інших під колір пряжі. Люрекс додає родзинку вашим виробам, але він не надто помітний і має помірний блиск в полотні.
На сьогодні в нашому магазині не такий великий вибір кольорів, але це скоро зміниться. А тепер подивимось на моточки поближче. дев'яносто три вісімдесят два, дев'яносто вісім п'ятдесят сім, десять п'ятсот дев'яносто п'ять, чотирнадцять п'ятсот. Що можна зв'язати з YarnArt Gold? Це може бути різноманітний одяг, наприклад, святкові кофтинки, жилети або кардигани. Також можна зв'язати і аксесуари – шарфи, снуди, шалі, бактуси і пов'язки на голову. Через те, що пряжа гіпоалергенна, її можна використовувати в дитячих виробах та іграшках. Як доглядати за виробами з цієї пряжі? Ручне прання, температура води тридцять градусів, не терти, не викручувати та сушити у горизонтальному положенні. Виробник забороняє використовувати праску, тому що це акрил. Але я прасувала свої зразки на низькій температурі з парою, ледве торкаючись полотна. При цьому люрекс не поплавився, а петлі вирівнялись і стали виглядати охайніше. Трохи про витрати. На шапку або бактус вам достатньо одного мотка. На джемпер середнього розміру спицями три-чотири, а на об'ємний кардиган стандартної довжини вам вистачить трохи більше п'яти мотків. Тепер поговоримо про плюси та мінуси YarnArt Gold. Плюси: пряжа якісна, ошатна, гіпоалергенна, не скрипить в роботі, гарно виглядає в візерунках спицями або гачком, не линяє, має гарну палітру та дуже хорошу ціну. Мінуси: пряжа чіпляється до сухої шкіри рук під час роботи, а також з часом може пілінгуватися в місцях тертя. Якщо ви знаєте інші переваги та недоліки, напишіть в коментарях. Посилання на палітру та актуальні ціни ви знайдете в описі під відео. Ось і все, що я хотіла вам розказати. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. І всім па-па, солодких вам петельок!